Вітаю! Мене звуть Валентин Терлецький, ви перебуваєте на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою, корисною інформацією, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Ми продовжимо розглядати героїчні випадки, коли приблизно триста козаків протистояли багатотисячним арміям. І це аж ніяк не міфи, як, наприклад, легенда про триста спартанців, які у давнину під Фермопілами зупинили вороже військо, а справжні історичні факти. Просто про них майже не знають сучасні українці. Що тоді казати про інший світ? Тож сьогодні я постараюся виправити цю несправедливість. Нас тут триста, як скло товариства лягло. Наступний епізод стався під час битви під Берестечком влітку тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Це була найбільша битва Хмельниччини, яка відбулася між військом запорозьким під командуванням Богдана Хмельницького та союзним йому кримсько-татарським військом Ісляма третього Герая з одного боку та армією Речі Посполитої під командуванням короля Яна Казимира з іншого. Кількість польського війська становила до трьохсот тисяч вояків, чисельність козацької армії подають у сто тисяч, кримсько-татарської у тридцять тисяч. Битва закінчилась перемогою польського війська, однак козацька армія не була розгромлена. Причиною поразки козацького війська було те, що татари зненацька полишили поле бою, захопивши з собою Богдана Хмельницького. десятого липня наказним гетьманом козаки обрали кальницького полковника Івана Богуна. Той одразу розпорядився прокласти три переправи через річку Пляшеву. Першим на очах всього війська переправився сам Іван Богун з двома тисячами добірних кінних козаків. У козацькому таборі миттєво почалася загальна паніка. Селянські ополченці, які становили більшість цього війська, разом кинулися до переправ. На мостах виникла тиснява, одна із загат не витримала і провалилася. Сотні козаків попадали у річку і почали тонути. Між тим загону Богуна вдалося відтіснити кінноту ворогів, і він чимдуж поспішив назад. Поляки вдарили звідусіль. Селянські ополченці, дізнавшись про атаку коронного війська, покидали свої речі і почали навпростець продиратися через болота, бо дві вцілілі переправи не могли пропустити таку кількість людей. Дві тисячі добровольців-смертників під рукою ніжинського полковника Прокопа Шумейка заступили шлях цілій королівській армії, яка насувалася на козацький табір. У цій рубанині поліг і Прокіп Шумейко, якого на валах підняли на списи крилаті гусари. Тим часом Богуну вдалося вибудувати у колони всі реєстрові полки, і вони перейшли По загатах через річку і болото на той берег. Також козаки перевезли всю артилерію і порох, а от селянське ополчення вже не слухало ані своїх старшин, ані гетьмана. Частина селянського війська зробила спробу прорватися крізь польські шеренги, але була посічена у бою. Останніми, хто залишився прикривати відхід основного війська, було триста запорожців під проводом сотника Нечитайла. Ці козаки зробили засіку на острівці, який затуляв собою бічну переправу, і звідти вели прицільний вогонь по нападниках. Майже кожен їхній постріл потрапляв у ціль. І невдовзі навколо острівця вже громадилась купа забитих жовнірів. Всі спроби здобути острівець закінчувалися поразкою. Кінець кінцем, за неймовірну мужність та відвагу Миколай Потоцький пообіцяв зберегти їм усім життя, якщо вони складуть зброю і припинять спротив. Оборонці переправи розсміялися і на очах у здивованих поляків повикидали зі своїх чересів гроші у воду, повертали з гаманців все золото і срібло у болото на знак повного відречення від життя та зневаги до ворога. Тоді розлючений Потоцький наказав штурмувати острівець кільком полкам німецької піхоти генерала Христофора Хубальта. Це були найкращі воїни в Європі, ветерани тридцятилітньої війни у німецьких князівствах. Ця піхота навальною атакою розірвала козацьку оборону і з великими власними втратами розігнала їх з острова. Але козаки уступилися на болота, де вже поодинці продовжували битися кожен супроти кількох десятків ворогів. Сотник Нечитайло дістався прихованого у чагарниках човна, виплив на середину річки і на очах короля і всього війська продовжував відстрілюватися з кількох мушкетів і аркебуз, що були при ньому. А коли у нього закінчилися порох і кулі, він зносив голови ворогам страхітливою косою, так що до човна ніхто не міг наблизитися до самого вечора. Сам король, який спостерігав за цим з пагорба, підрахував, що у Нечитайла влучило вже чотирнадцять куль, але жодна з них не завдала йому найменшої шкоди, ніби він був із найміцнішого заліза. Тоді Ян Казимир запропонував йому життя і повне помилування, якщо дивний козак складе зброю. Той відмовився. Миколай Потоцький випросив трьох навчених жовнірів із заговореною зброєю, які були єдині, хто зміг здолати козацького характерника. Роздягшись наголо, вони підібралися до човна з різних боків, запорожця вдарили косою по руках і пікою пробили наскрізь, а добили його вже пострілом. Проте завдяки цьому подвигу поляки затримали і свій наступ. Козацьке військо змогло організовано вийти з оточення. Богдан Хмельницький вже через два місяці зумів зібрати майже стотисячне військо під Білою церквою, заблокувавши там польсько-литовські війська і змусивши їх укласти мир, що було би неможливим за умов важких втрат українсько-козацької армії під Берестечком.
Наступний епізод стався сьомого серпня тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року під час руїни. Кримський хан за відсутності кошового отамана Петра Суховія та Івана Сірка відправив тисячу своїх найкращих воїнів разом з яничарами, аби захопити Запорозьку Січ, що тоді була на річці Чортомлик, та виробити запорожців, які тут залишилися. Майже все товариство тоді перебувало в походах, а інші пішли у Великий Луг на промисли, тому наказного кошового отамана Івана Курила часу організувати гідний опір не було. Він зібрав лише наявну залогу – двісті козаків вкупі зі старішинами, сивоусими дідами. Але несподівано напасти на козацьку столицю Батерчі Мурзі таки не вдалося. Коли його воїни кинулися до центральної січової брами, їх було побито стрілами з плавні, де засіли кілька десятків козацьких лучників. Тоді Батерча Мурза кинув своїх татар до пролазів у земляному валу, через які козаки забирали воду з річок. Але й тут на них чекали засідки, майже всіх нападників було побито козацькими стрільцями. У відчаї Батерча наказав всьому своєму війську йти на відкритий штурм фортеці, сподіваючись, що тепер вже точно зламає опір козаків через їхню малу чисельність. Але нападників зустріли козацькі гармати, кількома потужними залпами було знищено кількасот татар. Все-таки декільком загонам вдалося вдертися на частокіл, але тут їх поодинці розстріляли з мушкетів та пістолів. Тоді Іван Курило, вихопивши шаблю, особисто погнав татар у плавню, де багатьох з них козаки просто потопили. Саме тут Іван Курило і загинув. Після цього татарський очільник, бачачи свою несилу перемогти козаків, змушений був утікати лише з невеликим загоном вцілілих воїнів. Через невеликий проміжок часу, тринадцятого березня тисяча шістсот сімдесят другого року, коли кошовим отаманом був Євсебій Шашол, подібна спроба знищити Запорозьку Січ повторилася. На світанку тритисячний загін добірних яничарів, що перейшов степом з Очакова, з галасом кинувся на штурм Січі. Вартових козаків одразу перебили, центральну браму підірвали за допомогою міни. У швидкому шабельному бою турки відтіснили нечисельну козацьку залогу вглиб фортеці, відбили всю армату, увірвалися до церкви Покрови та захопили наявні там січові скарби. Козаки, яких цієї пори на залозі було всього дві сотні, зачинилися у двох куренях – Поповичівському та Щербинівському. А далі сталося щось неймовірне, диво, яке й досі не має пояснень. Зблиснув якийсь вогонь, після чого Січ була завалена горами ворожих трупів. Жодного турчина в живих не лишилося. Посеред куп мертвих яничарів стояли тільки козаки з мушкетами. Як писав очевидець, і церкву в майдані опановану відбили, і скарби, і січ мати.
Наступний епізод перенесемося в тисяча сімсот дев'ятий рік. Запорожці подалися з Костем Гордієнком на з'єднання з гетьманом Іваном Мазепою і шведським королем Карлом дванадцятим. Тоді цар Петро Перший віддав наказ своєму війську рушати з Києва на Запорожжя, аби збурити гніздо козацьке. Полковник Петро Яковлєв з трьома добірними гвардійськими полками драгун сів на байдаки і пустився вниз по Дніпру. Він напав і спалив міста Келеберду, Переволочну, де на той час була тисяча запорожців і дві тисячі околичного люду, купно з жінками, дітьми і стариками. А потім новий і старий Кодаки з усіма жителями. До Запорозької Січі москалі дісталися чотирнадцятого травня. Пйотр Яковлєв одразу послав до запорожців вістового козака з листом від князя Меншикова. Але запорожці втопили того посланця у річці. Козаки затягували час, адже теперішній кошовий отаман Петро Сорочинський пішов до Криму просити татар на допомогу. А замість нього залишився отаманувати Яким Богуш, з яким на Січі було трохи більше трьох сотень залоги, переважно старі заслужені козаки та сивоусі діди старійшини. Після цього Яковлєв дав запорожцям на роздуми ще три дні. Виявилося, що підступити суходолом до Січі неможливо, оскільки з усіх боків фортеця була обнята водою. Після суворої зими і весняної відлиги вода з порогів перетворила Січ на справжній острів. Тоді Яковлєв наказав зробити шанці, звести на них гармати і почати стрілянину через воду по Січі, але постріли з гармат не досягали цілі. Тоді москалі підпливли на човнах майже впритул до Січі, та запорожці одночасно вдарили з усієї зброї. У воді довкіл Січі упереміж з перевернутими та потрощеними човнами плавали більше трьох сотень трупів московських драгун. Аж тут нагодився зрадник, новопризначений царем чигиринський полковник Гнат Галаган, сам колишній запорожець, який привів підкріплення цілий полк добірних драгун. Галаган обіцяв провести московських солдат до запорозької столиці таємними стежками, бо знав усі військові секрети січовиків і запорозький звичай. А Богуш вирішив, що то повертається з підмогою кошовий Петро Сорочинський, і наказав січовикам готуватися до вилазки, ладнати човни та зброю для ближнього бою. Тут існує один цікавий переказ. До наказного кошового Якима Богуша звернувся хлопчина, аби вбити Гната Галагана срібною кулею в око. Отаман не дозволив проливати християнську кров, а потім було вже пізно, бо Галаган, великий характерник, і умів робити так, що здається, ніби в нього не одна голова, а багато. Коли Богуш пішов на човнах на вилазку, Гнат Галаган з москалями буквально з-під землі виринув посеред січі, провів таки їх таємним ходом. Він здійняв до неба руку з Євангелієм та закричав: «Кладіть зброю, здавайтеся, бо всім буде помилування. Клянуся перед вами, братове, у вірності моїх слів на Святому Письмі». І тоді, наче в марині, козаки почали кидати свою зброю на землю. Москалі кинулися на беззбройних запорожців, розпочалася страшна кривава розправа.
Це почули козаки, що вже вийшли з човнів на берег та напали на табір москалів. Богуш зрозумів, що відбувається у Січі, та наказав своїм козакам знову сідати в човни і з боєм відходити в плавні, аби врятувати хоча б останніх захисників козацької столиці. Нашвидкоруч прихопивши надійно заховану військову скарбницю, вони потаємними протоками та рукавами подалися на пониззя Дніпра. Між тим у Січі козакам прямо на майдані рубали голови на плахах, вішали на шибеницях, садовили на палі. Були страчені всі полонені захисники. Курінних отаманів і старійшин Яковлєв наказав повісити на плотах і пустити їх вниз по Дніпру на пострах тим січовикам, що ховалися в плавнях та по зимівниках. А півтораста жінок і дітей з навколишніх козацьких зимівників, яких напередодні приходу москалів Богуш перевіз в Січ та розмістив у передмісті, забрали з собою, аби згодом стратити їх у присутності царя. Коли вся зброя, припаси, скарби та добро козаків були звезені човнами на берег, Яковлєв наказав спалити церкву Покрови, всі курені і будівлі в Січі. До самого вечора оскаженілі солдати відкопували з могил та діставали з трун тіла похованих козаків та ченців, відсікали їм голови, здирали шкіру і вішали на навколишніх деревах. Завзяття, слава та звитяга козацька передалися нащадкам і крізь віки. Подібних випадків було багато під час подій Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. Варто назвати хоча б героїв Крут, оборони Гуляйполя махновцями від білогвардійців Шкуро, героїв Базару, Холодного Яру. Вже в новітньому часі подвиг трьох сотень козаків повторювали безліч разів теперішні козаки, оборонці України супроти московської навали. Згадаємо кіборгів і оборону Донецького аеропорту, героїчну оборону Азовсталі в Маріуполі та інші випадки, що свідчить про те, що бойовий досвід та героїзм передається в українській крові на генетичному рівні, а ми, українці, горда та нескорена нація воїнів та хліборобів, які гідні і хліб вирощувати, і за цей хліб вбивати усіляких зайд. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво, книгу сили, дві частини якої «Воля» та «Віра» вже вийшли окремим друком. Підготовлена до випуску і третя частина «Держава». Але ці плани поки що не втілені. Написані ще три частини. Отже, шукайте книги в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях, пізнавайте нашу цікавезну історію. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.